Усіх вітаю з великодними святами! Сьогодні буду красити яйця. Ось такий візерунок у мене вийшов. Красила яйця я у лушпинні цибулі. Як на мене, це найкращий варіант для покраски великодних яєць. Спершу потрібно назбирати лушпиння цибулі. Для мене це виявилось трохи складно. Якось я не продумала це заздалегідь. Довелось і цибулю обирати. В описі під відео я залишу посилання на мої крашенки із фарби, на мраморні також яйця і на кольорові яйця з фарбами харчовими. Тому переходьте за посиланням, дивіться, вибирайте кращий варіант для себе. Можливо, вам щось сподобається більше. Заливаємо лушпиння водою. І потрібно будуть нам ось такі ось резинки, гумки. Потрібно обкрутити яйце, і тоді покраситься повністю все яєчко, а візерунок залишиться від резинки. Такі крашенки, до речі, роблю я вперше, і не дуже просто їх зробити. Не дуже просто обмотати яйце гумкою. Яйце кругле, і вона завжди злітає. Але, до речі, коли поки варилися яйця, ні одна гумка не злетіла мені. Дуже все гарненько трималося. Такий варіант крашенок виходить дуже яскравий та оригінальний, як на мене. А головне, без ніякої хімії. До речі, чим більше буде лушпиння цибулі, тим яскравіше будуть яйця. І якщо ви тут вперше, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та переходьте за посиланням на інші відео. Залишайтеся зі мною, не пропускайте моїх нових рецептів. Цей варіант крашенок доволі легкий, просто потрібно гумку намотати на яйця хаотичних е, способом, зварити яйця в цибулинні і ще потім настояти їх декілька годин. Для цього варіанту крашенок краще за все взяти білі яйця, тоді вони будуть дуже насиченим кольором. Але, як бачите, у мене звичайні яйця домашні, і колір вдався також хороший. Зварила я яйця, варила я, я яйця приблизно хвилин десять і залишила їх на три години настоюватися. Ось такий класний в мене колір получився. Три години це дуже мало для таких яєць, я б сказала, тому що в мене було дійсно мало лушпиння цибулі. Якщо у вас лушпиння цибулі більше, то за три години у вас буде більш насичений колір, ніж в мене. Хоча цей варіант мені дуже сподобався, хоча і не дуже насичений колір, Виймаємо яйця, обтираємо їх і забираємо гумку і милуємося класними крашенками цьогорічними. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал. А також можете поставити коментар і поділитися відео з друзями. Нагадую, якщо ви пишете коментар, це просуває відео рекомендації. І це відео побачить більше людей.
Ви тільки погляньте, які вони красиві. Дуже мені подобається ця атмосфера крашанок. Дуже люблю Великдень. Погляньте зблизька, які вони. Також яйця можна натерти олією, щоб вони блистіли.
Яйця я варила вісім хвилин, та одне яйце у мене все ж трісло. Та це не проблема, не страшно. Бажаю вам смачної паски, ковбаски і веселих вам свят. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!